Вітаю, друзі, я Віталій Портиков. Адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа за твердженням агенції Bloomberg, поінформувала європейських союзників про те, що збирається досягти припинення вогню на російсько-українському фронті до Великодня, який цього року, як відомо у всіх християнських конфесій, припадає на 20 квітня. Це достатньо амбітне завдання, особливо з огляду на те, що на першу пропозицію американського очільника припинити вогонь на російсько-українському фронті, президент Росії Путін відповів категоричною відмовою під час їхньої телефонної розмови. Путін наполягає на так званому всеосяжному мирі і знищенні передумов для війни, які на його думку, пов'язані із серйозними проблемами для безпеки самої Російської Федерації, хоча насправді за всіми цими ефемізмами приховується бажання окупувати Україну і відновити російську державність у кордонах радянського союзу, що звичайно зовсім не тільки України стосується. Так що не зрозуміло, як на переговорах, які мають розпочатися наступного тижня у Саудівській Аравії, американські переговірники, серед яких будуть державний секретар США Марк Рубіо, та побічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, Майк Уолтс, збираються переконати своїх російських співрозмовників у тому, що Першим етапом для того, щоб досягти успіху у розмовах про так званий всеосяжний мир, має бути припинення вогню на російсько-українському фронті. Втім, державний секретар Сполучених Штатів вже сказав, що наступні тижні і місяці мають продемонструвати наскільки президент Російської Федерації дійсно зацікавлений у мирі, залишається незрозумілим, що збирається. Робити Дональд Трамп, якщо виявиться, що такої зацікавленості у російського президента насправді немає, до того ж, є ще один важливий аспект російсько-американських перемовин, які відбудуться вже невдовзі. Очевидно, що російська делегація, коли Буде говорити про так званий всеосяжний мир, пропонуватиме обговорити цілу низку питань, які є важливими і болючими для адміністрації Дональда Трампа. Це може стосуватися і питання про розподілу енергетичних сфер впливу, і питання пов'язаних із безпекою на близькому сході. І інших важливих аспектів співробітництва Росії і сполучених штатів, які завжди були у центрі уваги будь-якої американської адміністрації. Я вже не кажу про питання ядерного роззброєння, яке Очевидно, буде пріоритетним для адміністрації Дональда Трампа, і тут може і ховатися та головна пастка, яку Путін приготував для американського президента. Якщо Росія готова конструктивно розглядати всі ці питання, якщо Росія готова впливати, скажімо, на Іран і на проксі сили Ірану на Близькому сході, такі як терористичні організації Хамас і Ташки, яких постійно відвідують російську столицю або зустрічає. Із російськими дипломатами чи розвідниками. Якщо Росія має свою концепцію ядерного роззброєння і готова взяти участь у саміті Сполучених Штатів Російської Федерації і Китаю щодо нового скорочення ядерних арсеналів. А єдиним питанням, яке залишається без якогось конкретного рішення, є російсько-українська війна. Так чи не краще тобі, Трампе, поступитися інтересами України в цій війні, щоб знайти порозуміння з Путіним по всіх інших питаннях? Ось це те, що буде пропонувати російський президент через своїх пороговірників американському колегі? Це і є. Та домовленості, яка може здаватися у Кремлі найбільш вірогідною з точки зору забезпечення російських інтересів в Україні, правда, вже зараз все розвивається зовсім не так, як планує Путін, і зовсім не так, як планує Трамп. Адже обидва очільники були впевнені, що європейські лідери будуть погоджуватися з будь-яким баченням американським президентом шляхів вирішення питання російсько-української війни, і вже тому у Трамп. І у Путіна будуть вільні руки для ухвалення такого рішення. А зараз стає абсолютно очевидним, що європейські лідери починають усвідомлювати, що захист інтересів України, і саме концепції справедливого миру в Україні, а зовсім не того справедливого миру, який вважає справедливим Путін, стає питанням виживання для самого європейського континенту, саме питання стає питанням ролі Європи. у в сучасному світі і саме це питання завтра буде обговорюватися на саміті провідних лідерів країни Європи, який збирає у Єлісійському палаці Еммануель Макрон. Так що за великим рахунком пасхальне перемир'я це звичайно досить серйозна і амбітна мета. Але, по-перше, ми не розуміємо, наскільки дійсно можна досягти цієї цілі без інтенсивного тиску на Путіна і. На його економіку. По-друге, ми не знаємо, наскільки такий тиск призведе до швидкого розуміння російським президентом необхідності припинення вогню. по третє ми не знаємо, наскільки Дональд Трамп взагалі готовий до такого тиску, а не про розмов щодо тиску, з якими, до речі, останнім часом виступає не стільки він сам, скільки чиновники в його адміністрації, які навряд чи мають вирішальний вплив на думки і на дії. Американського президента по четверте виникає питання: наскільки припинення вогню без будь-яких реальних гарантій безпеки не є дорогою до нової, ще більш масштабної і ніщівної війни на українській землі. І Тут ми знову переходимо з вами до питання всеосяжного миру. Але вже не всеосяжного миру по путінськи а всеосяжного миру з точки зору бажання українського народу, щоб війна, яку розпочала Росія проти нашої держави у 2014 році, і році, яку вона перевела у війну на тотальне виснаження 24 лютого 2022 року, а точніше після краху путінського бліцкрігу, щоб ця війна знову не розпочалася, щоб в, в цій війні Путін вже не був більш готовий до сюрпризів і. Дій колективного Заходу, щоб Росія, врешті-решт, заради цього всеосяжного миру, відмовилася від своєї ідеї відновлення державності в кордонах Радянського Союзу 1991 року. Адже насправді реальним таким моментом, реальною платформою для всеосяжного миру на українській землі є Саме і тільки відмова Російської Федерації її президента, її народу, її збройних сил від реваншистської ідеї відновлення радянських кордонів. Без такої відмови ми будемо переходити з вами від однієї війни до іншої, і мова знову таки буде йти зовсім не тільки про війни на українській землі. Дякую, друзі, Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього підписаними. Соціальні мережі на каналі Patreon, баєм'якофінателей, які допомагають розвивати ці ресурси, користуються функцією спонсорства самого Ютюбі. Перемоги і миру вам хай щастить!